Добрий день, діти! Щось в травиці шелестить. Ну, гляньмо, хто там біжить? Жучок це яскравий, спинка червона, у краплинку чорну. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Це жучок сонечко. Жучок загубив свого друга метелика. Діти, а де можна пошукати метелика? Де люблять літати метелики? Так, біля квітів. Давайте сонечку допоможемо знайти свого друга. А поки шукаємо, промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Жу, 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 я біжу, біжу, біжу. Ду, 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 я метелика знайду. Ів, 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 він летів, летів, летів. Чок, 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 заховавсь між квіточок. Знайшли. Ах, метелик, подивіться. Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Давайте разом поглянемо на метелика. Який він? Гарний, яскравий, різнобарвний. А це що за трудівничка? Вона така невеличка, по квіткам собі літає та смачний медок збирає. Так, це бджілка. А як ми можемо її назвати лагідно? Бджілка, бджілонька. А що робить бджілка? Так, вона літає з квітки на квітку та збирає медок. Яка вона? Працьовита. Діти, подивіться, як багато друзів у жучка сонечко. Кого ви тут бачите ще? Так, мураха, комар, жучок, павучок. А як їх всіх разом можна назвати?
Правильно, комахи. Жучок Сонечко та його друзі пропонують пограти в гру «Вгадай, чия тінь».
Відгадайте, чия це тінь? Це бджілка. Ось її тінь. Це метелик. Ось його тінь. Це павучок. Ось його тінь. Це гусеничка. Ось її тінь. Це бабка. Ось її тінь. Це комарик. Ось його тінь. Це мурашки. Ось їх тінь. Це коник. Ось його тінь. Це жучок сонечко. Ось його тінь.
Молодці, діти! Жучку Сонечко дуже сподобалося з вами грати. Ми кажемо вам до побачення та до нових зустрічей!